У нашому санаторії «Боржава» широкої популярності набирає пакет по програмі лікування цукрового діабету. Основним спектром при лікуванні цукрового діабету, звичайно, що є дієтотерапія. Що лягає в основу цієї дієтотерапії? Це, звичайно, що вживання великої кількості клітковини, вживання цільнозернових круп і, звичайно, що свіжі овочі та фрукти. Нежирні сорти м'яса та риби і, відповідно, велику кількість молочки, але також нежирної. Гості, які приїхали по програмі «Цукровий діабет», для них було нашими провідними спеціалістами розроблене окреме кардинально меню, яке відрізняється від звичайного меню. Чи як воно виглядає? П'ятиразове харчування. Так, чому? Тому що людям при цукровому діабеті дуже потрібно їсти маленькими кількостями і частіше. Тому, якщо ви ще сумніваєтесь, який, власне, санаторій обрати, звичайно, що я вам рекомендую обрати саме санаторій «Боржава». Тому що він має, по-перше, дуже хорошу лікувальну базу, по-друге, у нас дуже смачна і корисна кухня, а по-третє, ми знаходимося в центрі Закарпатської області, і подивіться, яка неймовірна природа тут є. Тому чекаємо саме вас до нас в гості.